Доброго дня, 10 вересня. Ось така красива у мене рубінола. Кожен рік з урожаєм. Значить, і в цьому відео розкажу про секрети або помилки, які спіткають садівників при її вирощуванні. Тут от на дев'ятки в мене, я нормував, от бачимо, але так як, ну, якщо на дев'ятки, треба поливати під крапельний полив, тут в мене просто замульчовано. Невистачання вологи призводить до того, що вона в мене, ну, не така крупна. От я на одній бруньці залишав одну плоду. Попадається і за 200, але в основному от навіть отакі є, що такі у зав'язі і дві залишив, і три, і чималі. Але так в основному дивлюся, що середнього розміру. От там під заморозки, воно видно, що зав'язь попала. Є і нормальні. Значить, тут у мене прирости невеликі, тому, ну, фактично тут урожай під рукою і кожен рік з урожаєм. Але якщо вирощувати, наприклад, <coughs> на сіянці щеплювати, там ситуація, ну, не така радужна, як, наприклад, на карликах чи полукарликах. Зараз я підійду і покажу. Ну, ось там у мене щепа, в тому році були тут так чимало. В цьому році не були проведені операції зелені, тому тут фактично врожаю немає. Тут уже щепі йде четвертий, навіть п'ятий рік, п'ятий рік іде. І там де-не-де, бачу, зав'язується, поодинокі плоди на периферію пішло. То тут треба було ще в червні місяці, в кінці травня зробити зелені операції. І потім, ну, щоб плоди не виходили на периферію, на кінцях не зав'язувалися. Так, вибачаюся, відео перервалося, я продовжу. Ну, я роблю ставку на живці, а не на плоди. Тому зелені операції <clears throat> часто не проводжу, а іноді просто не вистачає на це часу. Ось тут теж на сіянці у мене кілька щеп. Бачимо, ну, тут більш операції були проведені, я живці нарізав звідси. Ну тут все рівно ось пішло вже воно ось на кінцях. На кінцях пагонах ось позав'язувалося.
І ще що замітив, от я бачу теж, десь тут бачив я кілька плодів, ну ось, підшкірна плямистість. От для рубіноли це не зовсім характерно, але іноді буває таке. От. Особливо, коли на сіянцях щеплені. У мене ще відео буде по чемпіону, я на цю тему пізніше зніму. Тобто от на сіянці воно показує себе зовсім інше. Як бачимо, там взагалі в кроні немає урожаю. Он у мене котейка якийсь забіг в садок. Так що зелені для рубіноли на сіянцю зелені операції обов'язкові. На 106 підщепі, на сіянцю це обов'язково. Якщо там на карликах ще можна якось, там невеликі прирости, то отримати непоганий врожай, то тут якісний врожай фактично, от як бачимо, рубінолу виростити неможливо.